Людям е, з ожирінням, я вважаю, що потрібен саме і тільки такий підход, тому що е, треба дуже, це дуже взагалі не то, що людям, і людям з ожирінням, і людям, які йдуть на операцію, тому що це вкрай важливе, кожен крок, який ти будеш потім робити, і якщо тебе його не донесли, якщо, ну, не виходить, знаєте, до людей зазвичай не доходить по-хорошому.
Але це ж про турботу, типу, насправді. Ну, коли, не знаю, там, коли батьки сварять дитину, вони не сварять, ти тупий. Ні, вони такі, будь кращим, бо в тебе має вийти.
Да, да, да.
Тут, тут річ у тому, що більше, ніж всі інші про цю хворобу і про вас знаю я.
І
І більше, ніж будь-хто інший, переживаю за вас я. За, ну, повірте, ваші родичі, вони переживають, але вони не знають всіх тих моментів, які можуть виникнути, які ви собі можете зіпсувати, не виконавши якусь рекомендацію, наслідки не бути готовим пройти через баріатрію, а назад уже відкотити нічого не можна. Тому, тому а, це все через те, що я за своїх пацієнтів реально вболіваю. Мені не байдуже, мені не все одно, як у вас складеться судьба.